Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 518-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. У ніч на 26 липня російська армія вдарила шахедами по Первомайському на Харківщині. Внаслідок влучання у складське приміщення зайнялася пожежа. Травмованих немає. За минулу добу від обстрілів на Херсонщині загинуло двоє людей, троє отримали поранення. На Донеччині 25 липня дві людини загинуло, ще двоє травмованих. На Запоріжжі двоє людей дістали поранення. Сили оборони закріплюються в районі Старомайорського на Донеччині, а російські військові намагаються повернути втрачене положення в Запорізькій області, повідомили у Генштабі ЗСУ. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також наші захисники знищили ворожий гелікоптер Ка-52, 5 ударних БПЛА противника типу «Шахед-136» та 2 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Більше про втрати на РФ дивіться у зведенні військового телебачення.
Мінус 460 російських окупантів та ворожий гелікоптер за минулу добу. А ще українські захисники знищили 3 ворожих танки, 5 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, 3 засоби протиповітряної оборони, 16 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 17 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок 26 липня, маємо такі. Наші воїни знищили понад 243 тисячі 680 окупантів. Російська армія втратила 4177 танків та 8136 бойових броньованих машин. Знищено 4727 артилерійських систем, 698 реактивних систем залпового вогню, мінус 457 засобів протиповітряної оборони, знищено 315 літаків та 311 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн знищено 7211 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3993 безпілотні літальні апарати ворога. Збили 1307 крилатих ракет.
Завдяки нашим воїнам ворог втратив 708 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.
Аби вправно працювати на полі бою, наші захисники повинні бути ситими. Кореспонденти військового телебачення прослідкували шлях продуктів від складу до столу. Тож чим частують кухарі в підрозділі, дивіться далі.
Хороший воїн – ситий воїн. Сьогодні ми прослідкуємо шлях продуктів від складу до столу військових. На складі продукти довго не залежуються, пояснює Геннадій. Він начальник продовольчого складу і відповідає за те, щоб військові отримували лише найсвіжіше. Показує спорожнілі полиці. Буквально перед нашим приїздом військові вже отримали частину продуктів.
Ну, зараз трошки пусто, бо вже пройшла видача. Ну, асортимент товарів такий от. <clears throat> От зараз якраз от приїхала до нас машина від постачальника. Зараз будемо перевіряти, що вони нам привезли, якість, сертифікати, всі папери. І будемо приступати до розгрузки. Цукор, макаронні вироби. Ну, а далі я ще не знаю, поки є накладні, зараз будемо розгружати і під час розгрузки буду вже дивитися, що конкретно приїхало і яке воно є.
Після паперової перевірки продукти сортують та розкладають по категоріям. Далі у визначений час видають різним підрозділам. На продовольче забезпечення нарікань військові не мають, а працівники складу стараються задовольнити всі потреби воїнів.
Підрозділ, наприклад, хочуть там консерви або якісь такі більш прості продукти. Якщо ми прислуховуємося до їхніх слів і замовляємо.
Зі складу продукти відправляються до підрозділів на передову і потрапляють на штатні кухні. На одній із них куховарить Володимир. Зізнається, що робочий день починається о 5 ранку. Меню намагається урізноманітнити і готувати те, що найбільше подобається побратимам і посестрам.
Подобається гороховий суп, розсольник. Якщо пюре теж буваємо готуємо. Буваємо готуємо котлети смажимо. Таке, в принципі, і піцу буваємо готуємо, якщо є. Да, я особисто готую піцу. З м'ясом або з колбасою.
Сьогодні Володимир з кухарями пригощають розсольником, гречкою та м'ясом.
На кухні панують просто божественні запахи, тож втриматися від пропозиції скуштувати шедеври військової кухні я не могла. Тому зараз долучаюся до компанії і будемо запитувати, як смакує їм. І як вам страви?
Неперевершено.
Якщо люди подякують, то це добре для нас. Ти відчуваєш, що ти не даремно працював.
Дрони 9-му прикордонному загону імені Січових стрільців передали від громади Житомира 26 липня, повідомляє міська рада. Прикордонники отримали 5 комплектів «Мавік-3» з акумуляторними батареями та один комплект «Мавік 3Т». Військовий каже, тежка цінна тим, що бачить орків вночі. Дрон працює на гарній швидкості і дуже маневрений. Цей помічник видає чіткі координати дислокації окупанта і передає на пункт управління. Артилерія отримує координати і проводить знищення техніки та живої сили ворога, пояснює військовий. А поки хтось допомагає, інші наживаються. У Житомирі посадовиці комунального закладу у сфері культури повідомлено про підозру в безпідставному збільшенню закупівельної ціни на газ, повідомляє прес-служба Житомирської обласної прокуратури. Слідство встановило, що зловживання директоркою комунального підприємства Житомирської обласної ради було у лютому 2021 року при закупівлі природного газу. Так, відповідно до укладеного посадовицею договору, приватне товариство зобов'язалося поставити установі 106 тисяч метрів кубічних газу на суму 525 тисяч гривень. Однак вже наступного місяця підозрюваною з постачальником товару було безпідставно укладено додаткову угоду, за якою закупівельну ціну на природний газ збільшено на понад 63%, а обсяг зменшено. Це завдало комунальному закладу матеріальної шкоди на 116 тисяч гривень. Досудове розслідування проводить Житомирське райуправління поліції. Вкрав продукти та сховав на кладовищі. Поліцейські встановили причетного до крадіжки, повідомляє ГУНП області. До відділу поліції номер 1 міста Овруча Коростенського райуправління звернувся житель СМТ Народичів, який повідомив, що у ніч на 24 липня до його кафе вдерся невідомий та викрав гроші й продукти харчування. Оперативники кримінальної поліції встановили, що до події може бути причетний 49-річний місцевий житель. Чоловік у скоєному зізнався. Він розповів, що, пошкодивши двері, зайшов до приміщення та виніс звідти 1000 гривень та харчові продукти. Вранці готівку витратив, а продукти вирішив приховати на місцевому кладовищі. Наразі триває слідство, чоловіку може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі. Шкода довкіллю на майже 10 мільйонів гривень. Коростенські слідчі завершили розслідування незаконних оборудок, повідомляє ГУНП області. Троє жителів Коростенщини на території двох громад району організували промисловий видобуток піску без жодних дозволів. Через їх дії відбулися незворотні екологічні порушення, а державі спричинено значних збитків. 58-річний містянин придбав вантажні автомобілі та спеціалізовану техніку, яку використовував для незаконного видобутку піску. До своєї діяльності чоловік залучив і 30-річного сина та 47-річного родича, які працювали водіями на вантажівках. Чоловіки без будь-яких дозволів видобували пісок промисловим способом, створивши кар'єр на земельних ділянках сільського господарського призначення. За висновками інженерно-екологічної експертизи, це завдало шкоди державі на понад 9,8 мільйонів гривень.
Досудове розслідування закінчено, а матеріали скеровано до суду. Ділкам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Нічна автотроща сталася 26 липня поблизу Коростеня. Один водій загинув, повідомляє поліція області. Близько 12:30 на 141-му кілометрі траси Київ-Ковель сталося зіткнення легкового та вантажного автомобілів. Попередньо водій «Форд Фокус», житель Коростенської громади, рухаючись автодорогою у напрямку столиці, допустив зіткнення з вантажівкою «Вольво» з напівпричепом під керуванням 52-річного тернополянина, який рухався попереду. У результаті легковик загорівся. Травмованого 21-річного водія «Форд» було доставлено до швидкої, до Коростенської районної лікарні. На жаль, врятувати його життя не вдалося, йдеться в повідомленні. Поліцейські проводять досудове розслідування за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», та встановлюють всі обставини події. Поблизу села Оліївка Житомирського району рятувальники відбуксирували вантажівку з кювету, повідомили в головному управлінні ДСНС області. 25 липня служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що необхідна допомога по витягуванню вантажівки з кювету. Усі спроби водія вибратись самотужки виявилися марними. На місці з'ясувалося, що вантажівка загрузла у болотистому ґрунті. Аби допомогти водієві на авто вибратись, рятувальники відкопали за допомогою ескаватора частину кабіни, що застрягла, а потім прокопали доріжку, щоб машина по ній виїхала з кювету. Після цього пожежним зілом транспортний засіб відбуксирували на проїжджу частину автодороги, використавши трос, йдеться в повідомленні. Верховна Рада України вирішила спростити процес навчання на водія. Відтепер вивчити теоретичну частину програми можна й самостійно. Наша Марія Кравчук побувала у Житомирському сервісному центрі та дізналася усі деталі.
Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, який дозволяє бажаючим отримати водійські права самостійно вивчати теоретичну частину іспиту. У Житомирському сервісному центрі нам розповіли, як майбутні водії зможуть проходити підготовку.
Внесено зміни до закону України про дорожній рух, які передбачають, що через 3 місяці після набрання чинності вказаним законопроектом особа буде мати право вибору, тобто або звертатися до акредитованого навчального закладу для проходження теоретичного курсу щодо отримання права на керування транспортним засобом, або здійснити самопідготовку згідно типової навчальної програми, яка затверджена Кабінетом міністрів України, та відповідно звернутися до територіального сервісного центру, скласти теоретичний іспит і в подальшому вже обирати відповідну автошколу, де людина буде проходити практичний курс.
Раніше від майбутніх водіїв вимагали вивчати теорію в автошколах і на курсах водіння. Тепер вони матимуть можливість обирати – звертатися до автошкіл або ж опановувати теоретичну частину програми самостійно вдома.
На нашу думку, дійсно це вплине на роботу, оскільки збільшиться кількість бажаючих спробувати свої сили, оскільки Наразі необхідно звертатись до акредитованого навчального закладу щодо проходження теоретичного курсу навчання. Це вимагає певних затрат і часу, і ресурсів, тобто воно коштує певних коштів. І тому особи, які зможуть в домашніх умовах, наприклад, самостійно підготуватися, вони зможуть отримати право спробувати свої сили, відповідно скласти теоретичний іспит для того, щоб в подальшому навчатися на практичному курсі в автошколі.
Люди, які хочуть вчити правила дорожнього руху самостійно, будуть допускатися до теоретичного іспиту на рівних правах із курсантами автошкіл. Однак практичний курс, як і раніше, потрібно буде проходити в автошколі.
Крім цього, слід звернути увагу, що вказані зміни набувають чинності лише через 3 місяці після того, як закон буде опублікований, тому наразі орієнтовно не раніше листопада вказані зміни набудуть чинності.
Також цим законопроєктом встановлено штрафи для посадовців автошкіл за порушення підготовки водіїв та порушення приймання іспитів від 8,5 тисяч до 51 тисячі гривень.
26 липня Укрпошта офіційно вводить в обіг поштову марку «Служба безпеки України», яка є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Тираж марки складає більше 1 мільйона примірників. Спецпогашення відбулося і в Житомирі, на яке запросили чотирилапого співробітника СБУ. Більше розповість Марія Кравчук.
У Житомирі погасили марку, присвячену Службі безпеки України. Ця марка є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Раніше у серії були представлені всі роди військ – Збройні сили України, Нацгвардія, поліція, прикордонники та Головне управління розвідки.
Хочу зазначити, що наша боротьба з агресором триває вже майже 10 років. І ми пліч-опліч з військовими, з нашими колегами-правоохоронцями, з волонтерами виборюємо нашу перемогу. Хочу сказати, що на сьогодні нашими різнофункціональними підрозділами виконуються дуже складні завдання по забезпеченню, перш за все, контррозвідувально ефективного режиму на території всієї України, в тому числі Житомирської області. Припиняємо дію агентурних мереж російських спецслужб, проводимо ефективні інформаційно-психологічні операції, знешкоджуємо хакерські атаки тощо.
На погашенні були присутні представники спецзагону «Альфа» та їх бойовий пес.
Не випадково сьогодні на заході нашому присутні спецпризначенці Служби безпеки України спецпідрозділу «Альфа», так званий відділ А.
Вони безпосередньо беруть участь у виконанні найскладніших завдань на лінії фронту, в тому числі, хочу звернути вашу увагу, це наш молодший побратим Аракс, який також у складі спецпідрозділу виїжджає на всі бойові завдання і допомагає виконувати в межах своїх специфічних можливостей.
Автор марки – заслужений діяч мистецтв України Олександр Охапкін. Вартість блоку марок складає 131 гривню. Випущений він за сприяння Служби безпеки України.
Я точно знаю зсередини, як працює Служба безпеки України, а особливо сьогодні в умовах повномасштабної війни ті складні, надзвичайно важливі завдання, які виконують наші військовослужбовці, спецпризначенці. Було інтерв'ю голови служби, де він казав, що про багато операцій не можна казати, але я впевнений, що всі героїчні вчинки вже є в підручниках з історії, і на основі цих героїчних вчинків буде ще не одне покоління наших бійців навчатися і отримувати позитивні приклади. Тому я вдячний Службі безпеки, я вдячний Укрпошті, яка цей проєкт продовжує просувати, і впевнений, що це зараз пишеться наша історія, і ми учасники цієї історії.
Тираж поштової марки становить 1 мільйон 75 тисяч примірників. Її вже можна придбати у відділеннях поштового оператора по всій країні, онлайн в офіційному поштовому магазині.
О 1:30 по Україні пролунала повітряна тривога через ракетну небезпеку. На Житомирщині було чутно вибухи, про які повідомляли жителі. Наразі чекаємо на офіційну інформацію від влади. На сьогодні це все. Я бажаю вам гарного та тихого тижня. Пам'ятаємо, що спокій для нас забезпечать українські воїни, тож не забуваємо допомагати їм та донатити, аби пришвидшити перемогу. Побачимось, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, 27 липня, у Житомирі протягом всього дня погода буде похмурою. Вночі піде дрібний дощ, який до ранку повинен закінчитися. Удень та ввечері він очікується знову. Максимальна температура в цей день становитиме плюс 21 градус, мінімальна – плюс 18.